Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1, фешн Формулу 1 Гран-прі ITALY, так що на цей вікенд пілотом дня у нас став Шарль Леклер. Останній раз він перемагав в Монці в 2019 році, і це велика подія для Леклера. Він зараз перемагає на супер для нього важливих гран-прі. Це Гран-прі Монако і Гран-прі ITALY. Феррарі змінило свою трошки ліврею. Чесно кажучи, я очікую від Феррарі такого перевтілення, як це робило Альпін зі своєю рекламною кампанією Дедпул і Росомаха. От такого я чекаю від Феррарі перевтілення. Але вони змінили на цей вікенд, вони змінили тільки номера пілотів. Ось. Кубок. Цей кубок має закладений сенс треку. І називається цей кубок «ВЖИХ». Це не реклама. <laughs> Кубок «ВЖИХ», і виглядає він нестандартно для Формули 1. Чому називається «ВЖИХ»? Бо хотіли цією скульптурою, цим кубком показати, як заводиться мотор боліда Формули 1. Так що такий незвичайний кубок, сенсовний кубок на Гран-прі ITALY. Пілоти. У нас Логана Сарджента замінили на Франко Колапіньо, і в 25-му році офіційно замість Льюїса Хемільтона, чи можна так це назвати? Замість Льюїса Хемільтона займе посаду Льюїса Хемільтона, займе Кімі Антонеллі. 18-річний, якщо я не помиляюся, пілот Формули 1 з 25-го року офіційно. Це дуже круто. Формула 1 стає молодіжною, омолоджується. Ось, на цьому всі новинки. Перший постер у нас від Скудерії Феррарі, і це постер з ДНК, з прапором ITALY. Ну, тобто вся повністю відсилка до домашнього гран-прі, до домашнього вікенду, чорно-жовті костюми.
Так, костюми і, звісно, гарний постер на цей вікенд. Постер у нас чудесний постер від Stake Sauber, і виглядає він дуже незвично в стилі. Зараз я згадую, як вони називаються, ці споруди. Костла. Ось, нагадує мені цей постер в вигляді ще комікса, і це кожний вікенд це у нас нова обкладинка комікса. Виглядає кльово. Так, у нас постер, ось такий постер від Вікар на цей вікенд. Звісно, з F-16, якщо я не помиляюсь, це ж вони розпиляють ці прапори на вікенд в Італії. Не знаю. <laughs> Так, постер у нас від Мерседесу, такий італійським прапором постер і їхнім легендарним, де вручають кубки. Так, ось такий у нас абстрактний постер від Red Bull. Дуже мені сподобався ідея з постером від Alpine. От вони попрацювали тут, наче й прапор Італії, але не в традиційних кольорах прапора Італії. Оце цікаве рішення від Alpine. Фотомайстерний постер розмитий у нас, звісно, від McLaren. Фотопостер, такий класичний постер у нас від Aston Martin. Так, і щас поправлю. Це буде склейка. <laughs> І постер у нас від Williams, також в прапорі Італії. Вони, до речі, нові почали постери робити. В них як-то до майже півсезоння були фотографічні постери, а вже з нового півсезоння, то в них почались вони якісь отакі в стилі, перепрошую, абстрактної. Та прикольний постер у нас від Хас. Так. Шоломи. Перший шолом у нас від Шарля Леклера з, звісно, мотивами цього вікенду Італії Феррарі. Карбонові вставки, жовто-чорні мотиви, прапор тут Італії. Класичний шолом Леклера, тільки адаптований під Гран-прі Італії. Шолом у нас від Карлоса Сайнса. Цікавенький шолом. Тут карбонові також вставки, як у Шарля, схожий на така ж тематика, як у Шарля, така ж ідея і адаптовано під Гран-прі Італії, але в Сайнса цікаво, мені подобається тут цей елемент з конем карбоновим з боку шолома, і що він такий незвичайний. Ну, він наче класично в сайнському стилі. От він класичний, але от ця кінь, лого Феррарі, це просто прикольно. От виглядає цікаво. Шолом Юкі Цуноди. Ми такий шолом з цією тваринкою Юкі Цуноди, з цього японського художника, ми бачили на Гран-прі Японії. І Юкі Цунода вирішив, а чого мені не зробити на Гран-прі Італії. І зробив отакий шолом на Гран-прі Італії. Виглядає дуже мило і в стилі японських таких коміксів і мультяшних героїв. Мені подобається цей шолом, креативний, незвичайний. І шолом у нас від Ленса Стролла — це повністю шолом в прапорі Італії. Отакий шолом. День перший. Льюіс Хемільтон приїхав в стрічці, в лінійку в ось такому образі джинси та тімберлейти. Це такий перший день у нас. Другий день — це Томі. Мені здається, в нього по контракту він підписаний з Томі, що він буде на один гран-прі, на кожен гран-прі буде в чомусь від Томі Хілфігер. Так що... Або йому дуже реально подобається Томі Хілфігер. Такий легкий літній образ з пісочними штанами, оверсайз, з цією сорочкою, це такий літньо-пляжний образ, легкий, приємний. Ось такий третій день від Хемільтона. Ну і casual день гран-прі. Чорний у нас костюм від Льюїса Хемільтона на вікенд Італії. Усім дякую за перегляд. Усіх я вас обіймаю, всіх цілую, усім дякую, хто пише мені коментарі. Я їх читаю, я вам на них відповідаю. Всіх я ще раз обіймаю, всіх цілую, усім дякую і усім до наступних гран-прі, до наступних зустрічей, до наступних цікавих фешн-новинок від Формули 1, від команди Формули 1, від пілотів Формули 1 і від всіх-всіх-всіх. Всіх обіймаю, всіх цілую, всім па-па!
І у нас ще один підписаний новий контракт. Це в Мерседес на 2025 рік. І це у нас Антоніо Джовінаццо. Це не тот пілот. <laughs> У нас підписаний. У нас. Ну да, я ж працюю в Мерседесі, вони здали. <laughs> Ай, божечки.